Мой путь в feminism начался со знакомства с Аней, когда она меня попросила помочь с организацией недели женской солидарности в Харькове.
Наш один из самых больших проектов – это 8 марта. То есть мы решили, что в городе мы немножко изменим, не немножко, а кардинально поменяем отношение к этому дню.
Сфера взагалі-то народилася в лесбійсько-феміністичному таборі, який проводила жіноча мережа дуже-дуже давно, на початку 2000-х років. І ми з Вірою Чернигіною, власне, були в цьому таборі. Сфера є лесбійсько-феміністичною організацією за своєю ідеологією. Для нас було дуже важливо, що ми дві різні, але рівнозначні людини приймаємо рішення і можемо однаково на них впливати. Зробити це як дві людини, або як дві руки і дві жіночі груди.
Я ее считаю, да, одной из самых ярких феминисток в Ukraine, которые не академические, а работают в поле.
Мені здається, що одного разу в розмові з колежанкою коли я сказала, що я не феміністка, а лесбійка, вона мені сказала, але ж лесбійки – це радикальні феміністки за своїм життям. Відтоді стала думати про те, що власне feminism є як філософія, як спосіб життя, як побут. І тоді я зрозуміла, що так, я феміністка.
Мне очень радостно, что в Харькове много феминисток, и мы солидарны друг с дружкой, и это позволяет мне двигаться дальше, делать что-то новое.
Ми зараз знаходимося в приміщенні ком'юніті-центру для ЛГБТ-людей в Харкові, який ми позиціонуємо як хаб для всіх, не тільки для ЛГБТ-людей, але й для дружніх людей.
А в Харькове как раз есть опасность по отношению к феминисткам в том смысле, что <clears throat> много праворадикальных группировок.
Но это не останавливает нас, потому что стоит сделать шаг назад, как у нас могут отобрать те права, которые добивались наши коллежанки очень-очень долгое время.
Це дуже-дуже складно. Бути феміністкою, бути лесбійкою, і я маю на увазі зараз не свою сексуальну орієнтацію більше, а свою політичну позицію. Це постійно вагатися і бути постійно невпевненою, і ще трошки боятися, а інколи навіть дуже боятися.
Зазвичай я хочу говорити про жінок і залюбки говорю про українських жінок, бо вони дійсно роблять дуже важливу справу. І навіть якщо я зі своєю справою працюю в іншій парадигмі, це не повинно для мене означати, що або нівелювати те, що роблять інші жінки.
Не останавливайтесь, как в одном фильме, да, было, не останавливай борьбу. Вот я тоже хочу пожелать, чтобы мы не останавливали борьбу.